Ну що ж, як ви знаєте, поява Web3 відкриває нову еру інтернету, яка характеризується децентралізованими програмами, суверенітетом користувачів і, власне, покращеною конфіденційністю. На передньому краї цієї трансформації хвилі знаходиться саме Aleo, платформа, яка переосмислює ландшафт технології блокчейну з її унікальним фокусом на децентралізованих програмах, що зберігають конфіденційність. У цьому відео досліджується, власне, ключова роль Aleo у майбутньому Web3 і те, як його інноваційні функції впливають на цей домен, що швидко розвивається. Саме так, друзі, тобто тематика доволі цікава, актуальна і говориться про роль Aleo у майбутньому Web3. Поїхали. Web3 – це наступна епоха інтернету. Чому саме так, я вважаю, зараз вияснимо. Щоб повною мірою оцінити значення Aleo у Web3, важливо зрозуміти, що означає Web3. Web3 представляє третє покоління інтернету, виходячи за межі централізованих платформ Web 2. Він характеризується централізованою природою, коли користувачі відновлюють контроль над своїми даними, а транзакції відбуваються безпосередньо між одноранговими користувачами без посередників. Саме так. І саме Aleo в авангарді конфіденційності у Web3 знаходиться. Чому це так? Все доволі просто. Занепокоєння конфіденційністю і першорядним у цифровому епоху, і Aleo вирішує їх, інтегруючи докази ZKP у свою блокчейн-архітектуру. Ця технологія дозволяє перевіряти транзакції без розкриття будь-якої основної конфіденційної інформації, що виділяє Aleo в просторі Web3. Децентралізація є основою Web3, і архітектура блокчейну Aleo надійно підтримує цей принцип. Застосовуючи децентралізовані програми, тобто dApps, які є не тільки ефективними, але й орієнтованими на конфіденційність, Aleo прокладає шлях для більш безпечного та доступного користувачам інтернету. Давайте поговоримо про внесок Aleo у масштабовність у Web3. Однією з найбільш важливих проблем, з якими стикається Web3, є масштабовність. Інноваційний підхід Aleo щодо проектування блокчейнів безпосередньо вирішує цю проблему. Пропонуючи масштабовані рішення без шкоди для конфіденційності чи безпеки, це робить Aleo критично важливим гравцем у забезпеченні здійсненості та широкого впровадження технологій Web3. Користувацький досвід має вирішальне значення для успіху будь-якого технологічного прогресу, тому платформа Aleo розроблена з урахуванням зручності користувача, що гарантує, що навіть ті, хто не має глибоких технічних знань, зможуть користуватися і скористатися цією функцією. Ця інклюзивність життєво важлива для масового впровадження Web3, як ми можемо, власне, розуміти. Отож, розумні контракти є невід'ємною частиною Web3, автоматизуючи транзакції та угоди без довіри. Унікальний підхід Aleo до смарт-контрактів із використанням ZKP відкриває нові можливості для складних, чутливих до конфіденційності програм і у фінансах, охороні здоров'я, тощо. Тобто роль Aleo в економіці Web3. Aleo – це не просто технологічна платформа, це каталізатор економіки Web3, що розвивається. Забезпечуючи безпечну, приватну та масштабовану основу, Aleo створює нові економічні моделі та можливості, особливо в тих сферах, де конфіденційність має першорядне значення. Саме так, друзі. Отож, як ми можемо підсумовувати все вище сказане? Все доволі просто, і це наступне підсумок. Aleo виступає маяком у ландшафті Web3, пропонуючи унікальне поєднання конфіденційності, масштабованості та зручності для користувача. Його роль у майбутньому інтернету полягає не лише як постачальник технологій, але й як інноватор та учасник більш децентралізованого, приватного та ефективного онлайн світу. Саме так. Оскільки Web3 продовжує розвиватися, внесок Aleo безсумнівно буде ключовим у формуванні цієї захоплюючої, ключової і нової ери інтернету.